Забруднення річок Десна та Сейм є серйозною екологічною проблемою, яка впливає на здоров'я водних екосистем та життя людей, що мешкають біля їх берегів. Основними джерелами забруднення є сільськогосподарські відходи, стічні води промислових підприємств і побутові відходи. Десна, яка протікає через кілька областей, страждає від надмірного використання пестицидів та добрив, які потрапляють у воду під час дощів. Це призводить до цвітіння водоростей і зниження рівня кисню, що негативно впливає на рибу та її та їхні водні організми. Втрата біорізноманіття в річці загрожує не лише екосистемі, але й місцевій економіці, оскільки багато людей залежить від риболовлі та туризму. Сейм також не оминає проблеми забруднення: викиди з фабрик і заводів, а також сміття, яке скидається в річку, загрожує як екології, так і здоров'ю місцевих жителів. Люди, які залежать від цих річок для пиття та риболовлі, можуть зіткнутися з серйозними наслідками. Забруднення води може стати джерелом захворювань, що особливо негативно для дітей та літніх людей. Для покращення ситуації необхідні спільні зусилля держави, місцевих громадян та підприємств, впровадження ефективних систем очищення стічних вод, контроль за використанням хімікатів у сільському господарстві та активна просвітницька робота можуть суттєво зменшити рівень забруднення Десни та Сейму. Також важливо запровадити екологічні норми для підприємств, які працюють у цій сфері, щоб забезпечити належний контроль за викидами. Крім того, варто розглянути можливість створення природоохоронних зон вздовж берегів річок. Це не лише допоможе зберегти природні екосистеми, але й стане основою для розвитку екологічного туризму. Такі ініціативи можуть залучити інвестиції та підвищити обізнаність населення про важливість збереження навколишнього середовища. Участь громади у моніторингу якості води та проведення екологічних акцій також є важливим кроком для покращення ситуації. Спільні зусилля на рівні місцевих жителів можуть стати потужним інструментом в боротьбі з забрудненням. Тільки разом ми зможемо зберегти ці важливі водні ресурси для майбутнього покоління. Досвід інших країн показує, що комплексний підхід до вирішення екологічних проблем може дати позитивний результат. Час діяти зараз для здорового майбутнього наших річок і людей, які живуть поруч із ними.